Чутки про те, що на околицях обласного центру вбили чупакабру, ширяться із швидкістю світла. Та, власне, й про диву істоту не говорить тільки лінивий. Ці кадри ми отримали від мешканця села Тийглаш, що на Ужгородщині. Тут видно, як господарі за допомогою вил та кувалда вбивають невідому істоту. Розправитися з нею вирішили через те, що за останні місяці у господарів загинуло близько п'яти десятків свійських тварин. І непрошеного гостя люди раніше помічали на своєму подвір'ї.
Ну, воно як гарчало, як кошка буває, такий звук. Сильно, ми то не могли добити. Воно дуже живуче було.
А, власне, чим вбивали?
Ну, що, що під руки попало.
І що попало під руки?
Та попали вили під руки, ломік. Ми його насквозь пробили. І воно й не думало подихати, жило нормально. Ми його потім по голові раз вдарили, а воно пару секунд воно ожило, що не могли добити.
Скажені очі тварини, які були схожими на очі кота, теж наганяли страх. А ще вона була покрита ранами і дивно стрибала, що додало господарям впевненості у тому, що це не пес і не лисиця. Плакала тварина дитячим пискливим голосом і чинила опір, твердять очевидці. Пес Граф, який багато років вірно і безстрашно охороняє хату господарів, до диво тварини не підходив і близько, боявся. Спеціалісти-екологи, що зацікавилися знахідкою тиглівчан, впевнені, боротися варто, адже це тварина-мутант. Такою її зробила забруднена екологія.
С неба оно не упало, ниоткуда оно не появилось. Все мы видели видео. То есть непонятное животное, вроде голова похожа, похожа на лисью, э, какие-то полосы, какая-то короста на нем, непомерно длинные лапы, ну, непропорциональное животное. Звуки издавало убить, но на видео видели, что шея проткнута вилами, и оно живет и как бы и не думает умирать. Понимаете, это вот это экология, дамы и господа, это не просто так.
Що робити із вбитою твариною, господарі запитали у місцевого ветеринара на пенсії. Той поради не дав, тому діяли на власний розсуд. Вбили і закопали. Коли тема набула розголосу, люди вимагали, аби тварину викопали та зробили дослідження. Що ж це за істота? Однак працівники ветслужби відмовилися.
Треба відкопати, спалити, провести дезінфекцію і тому подібне. Я, наприклад, не хочу доторкатися до неї. Може, вона була скажена. Перша дія може бути скажена.
Колега пана Георгія, теж ветеринар Павло Чернов, уважно вивчивши відеозапис, запевнив і місцевих мешканців, і нас у тому, що диво тварина всього лише лисиця. Молода, заморена, але безпечна.
Це, очевидно, це є лисиця. Звичайна руда лисиця. Вона просто вони очікували, що вона повинна бути з товстим хвостом і така, як Зимою її коли показують, чи коли її бачать, але зараз літо, вона вилінявша, вона без, без, без зимового вбрання, худа і молода. Молода лисиця не має такої шерсті, як буде мати стара.
Якщо вбита істота – це лисиця, то їй просто не пощастило, вона стала жертвою чуток про чупакабру. Але за статистикою вісімдесят відсотків рудих тварин скажені, тому місце захоронення все одно варто продезінфікувати.
Будь-яка лисиця може нести загрозу. Її ніхто не вакцинував, ніхто її не досліджував. Тепер, коли вже є в наявності труп цієї лисиці, він буде оброблений так, як повинно, продезінфікований і спалений. Так що ніякої загрози для здоров'я громадськості це нести не буде.
А ще ветеринари запевнили, так жорстоко вбивати свійських тварин, як це було у мікрорайоні Дравці і Баранинці кілька місяців тому, лисиця ніколи не буде. Відтак впіймали і вбили не того.